Кіно в народ. Із півсотні працівників освіти, культури, юстиції та пенітенціарних служб Сумщини навчались організовувати кінопокази. Усе в рамках фестивалю документального кіно «Докудейс». Організатори переконують, такі фільми здатні змінювати долю, тому треба їх нести в маси. До того ж, простим переглядом не обмежуються, побачене обговорюють з експертами та діляться враженнями.
Після того, коли затримані е, ув'язнені побачили фільм, а один чоловік впізнав себе, бо він починав свою, якби, ну, скажімо, ну, не можна сказати, але кар'єру, да, <laughs> ув'язненого саме в дитинстві шістнадцяти років з вокзалу. Він почав плакати і казав, що це я. Якби мене тоді забрали, то мене б цього не було.
Спочатку, як провести цей фестиваль на місці, тобто в конкретній школі, в конкретному клубному закладі, у конкретному позашкільному закладі. Ну, а може, просто десь організувати просто в клубі. Не тільки навчаємо, але і закладуємо в кіноклубну роботу.
Представник працівник районної бібліотеки і разом з іншими структурами ми будемо розробимо свою програму і будемо в рамках тижня права у грудні проводити перегляд документальних фільмів.
Фестивали такие нужны. Я думаю, что мы выберем себе какой-то фильм. То есть фильм, который мы выберем, будем показывать.